Всім привіт! І сьогодні ми знову будемо грати в Рослини проти зомбі 2. Як ви знаєте, в минулому відео ми пройшли навчання, і в цьому ми вже будемо грати тут на Єгипетській горі. Так що давайте починати. Так, нам сюди. Третій рівень. Давайте починати. О, дякую за монетки. Давайте я трошки збільшу.
The zombies are coming.
Так, треба сюди ставити. О, це щось новеньке.
О, це... Як це називається? Бумеранг? А. О, я люблю ці рівні. Там, де нам дають на такі от штуці.
Are coming.
Рослин. У мене просто це було єдине на рослина, яка може атакувати. Ага. Я, здається, її ще пам'ятаю. Я не трохи не там поставив. Підтримка. А, це все, що нам будуть давати? Горіхи і оце бумеранг? Серйозно? Не дуже сильно. Ну, хоча... Так буде трохи безпечніше, мені здається. Армія бумерангів! Мені здається, що в нас трошки забагато бумерангів. У нас їх 4, 20. 20 бумерангів. Ну так, давай, давай, давай. Прискорюємо цей процес. Кінець. О, піньята! Так, це піньята. 5000.
О, горохостріл. Це вишня. Вишня. Так, можна покращити горохостріла. А де він тут покращується? Та, нам показують сюди зайти. І... Ага, і ми тут можемо. І ми тут можемо. Тепер зрозуміло. У нас горохостріл на другому левелі. Ми. Це що, рівень типу з Гаргантюа? Ой-ой-ой. Ні, ми зараз на простому. А, нам вже дали рослину.
The zombies
Навіть не треба було брати. О. Капуста. Це в мене горохостріл типу на другому рівні. Може, його краще було садити? Та вже все. Буду так. О, в мене є ідея. Може, отак от зробимо ряд капусти, а потім ряд горохострілів? М? Як вам така ідея? Як на мене, непогано. От сюди треба підтримку, там де конус. Або не знаю. Може, ще не підтримку. Так, я посаджу тут кінгуру. Ось так випадок. О, тут треба. Так, без сінгурів капуста не може. О, дякую за суперсилу. А це що за чувачок? Як мене тебе зупинити, друже? Ага. А, ну і звісно, я думала, що стільки скільки сезону. Дякую за суперсилу. А, ще один цей. На капусту. А, тут не треба голосу. Я щось тут взагалі не побачила. О, ідеально. Так, це... О! Це щось.
Стоп, я же ж проходив. Ну. Ой, ой, ой-ой-ой. О, що тут? Ні, я не хочу купляти цю піняту. Ні, можна ні. А, не треба, ну добре. Дайте щось корисне хоча б. Ну. Перець? Сім горіх. Кукурудза. Так, стоп, ми можемо там щось апгрейдити. Так, нам сюди треба. Та ні, я хочу апгрейдити. Ну, окей. Заходимо тоді сюди. Ой-ой-ой! Нам зараз доведеться досить сильно захищатися.
The zombies are coming.
Так, цей рівень звільнити. Так. В мене. Дайте щось, що атакує. Бумеранг. Капуста. Якось так поставимо. Відро! Як знищити відро? Такими рослинами. Ну, це можливо, але. О, бумеранг. Є. Так, нам треба сильніше.
Чим більше рослин, тим краще. О, я так бачу, цьому сінгоріху не дуже добре, коли зараз живого відреагували. Сім горіх. Я зараз просто буду садити багато рослин. Так, зараз буде перша мега атака. Їх тут, до речі, дві. І, до речі, в мене закінчується місце для того, щоб садити рослини. А я не хочу виходити за лінію стін. Ну, стін горіхів. Там небезпечно щось. Так, це всі? А, ні, це не всі. Ні, не будемо робити суперсилу. А ні, будемо робити. Валимо. Нікого. А чого вас так багато? Не? Їх реально багато. Ой-ой-ой. Ай. А от тепер ой-ой-ой. Гаргантюа. Захищати. Міна, міна, міна. Бумеранг. Заморозити. Заморозити. Не на то натиснули. Бумеранг. Бумеранг. Як повезло, що не на мій. Дуже легко. Так от. Дуже легко. Ну як? Трошки треба було працювати, але загалом легенько. О! О! Кактус. Вийшов.
Ну, давайте так. На цій хвилині будемо закінчувати. В наступному відео ми вже будемо закінчувати єгипетську главу, допройдемо її. Так що давайте будемо пробувати проходити цю главу. Ну так, всім па-па!